Всім доброго дня. От. Знайшов я ось в себе баночки. І сьогодні я вам покажу класну ідею, яка може полегшити усім життя. Так як інколи немає, інколи от стоять баночки, поставив, щось набрав, от набрав, поставив, вони мішають, їх перекладають з місця на місце. Зараз я вам покажу класну ідею, як зробити так, щоб баночки <clears throat> ніколи не були під руками і не мішали. Для того ми беремо такий брусок, беремо дві кришки, ну, кладемо ось так. І тепер шуруповерт. Трішки сверло не те. От. От. Воно вламане і, і крутиться. От. І робимо ось так. От таких дві дирочки в кожній кришці. Ці...
Ну, я вже, я думаю, що ви вже здогадуєтесь, що це в мене має бути таке. От. От. Ось так берете їх, прикручуєте і просто ось так от воно стоїть, лише поставили, і воно вже нікуди не дінеться. Можна вол, бол, болтики, шурупчики, гайки, можна цей. І не треба буде постійно шукати там, от, так як в мене ось така от штука є. Це від, від лижок, від, від столового цього інвентаря, як то прибору. Ай, коротше. Отак як в мене тут, їх можна посортувати і порозкладати вже по баночках і прикрутити цей. Зараз я зроблю і вам покажу. І так, я закінчив. Ось все під руками. Просто зняли. Що вам потрібно сюди? Кинули і прикрутили. От.
Ось така ідея прийшла мені в голову, так як в мене все ось тут на робочому столі, на стелажах, ось тут все порозкидувано. Я собі тепер можу спокійно тут це все посортувати і поскладати по баночках. Ну, звичайно, я ще тут баночки подокладаю. А так то ідея класна. От. Пересортував я свій весь мусор. От тут є п'єзоелемент з позолотою, радіодеталі. Ці як зелені, не знаю як, ключі, коротше, ось таке. Тут ці цвячки маленькі, середні, великі. Скоби, не знаю, як називається. І шурупи. Ось такі от. І ось так я це зробив. А то в мене все. А то в мене все ось так стояло по цей. Ну, це я вже пересортовувати не буду. І, значить, ось так то. Класна ідея взагалі для гаражу. От, потрібно шуруп відкрутив, зняв, взяв, поставив, поставив назад, закрутив. І тут не, не валяється, під руками не мішає. І завжди на своєму місці. Я надіюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Може, щось тут ліпше окультурити потрібно. Коротше, таке то. До зустрічі!